Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Коловорот життя. Мировий суддя Бенаджа Уіддеп сидів на порозі суду і посмоктував свою бузинову люльку. На обрії, застигнувши на півдорозі до зеніту, височило сіро-блакитне у полуденному мареві пасмо Камберлендських гір. По-дурному куткудакаючи, головною вулицею селища бундючно прошкандибала зозуляста курка. Почулось рипіння коліс, і на дорозі, здіймаючи куряву, з'явилася запряжена биком бідарка, у якій сиділи поруч Ренсі Білбро та його дружина. Бідарка спинилася біля дверей суду, і подружжя злізло на землю. Сам Ренсі складався із засмаглої аж коричневої шкіри і жовтої чуприни понад нею на висоті 6 із чимось футів. Незворушний спокій облягав його, немов сталеві лати. Його ж жінка, загорнута у чималу кількість ситцю із багатьма гострими кутами та припорошена нюхальним тютюном, була якась незграбна і стомлена від своїх туманно усвідомлюваних бажань. Крізь усе це проглядав глухий протест ошуканої юності, яка іще не помічає, що вже відходить. Мировий суддя із поваги до своєї гідності встромив ноги в черевики і посунувся, даючи подружжю увійти. Ми, знаття, промовила жінка голосом, схожим на гудіння вітру у сосновому гіллі. Ми, знаття, хотіли би розлучитися. Вона глянула на Ренсі, аби впевнитися у тому, як вона виклала суть справи. Він не зауважив якоїсь помилки, неясності, невиразності, небезсторонності чи прагнення до особистої вигоди. Він поважно кивнув головою і сказав: «Так, розлучитися. Ми, знаться, ніяк не можемо ужитися. Коли чоловік і жінка дбають одне про одного, то й то самота у горах заїдає. А коли ж жінка сичить, немов дика кішка, або сидить, надувшись, як сова, то чоловіку із такою жити не сила.
Коли він казна яке ледащо, не вельми то завзято додала жінка, та й вештається без діла із різною поганню та контрабандистами, а потім вилежується, нажлуктавшись самогону, та іще й морока із зграєю його шолудливих собак. Їх, бач, годувати потрібно. Коли вона жбурляє у тебе покривками від каструль, у тон їй відгукнувся Ренсі, та ще й ошпарила окропом найкращого у всьому Камберланді мисливського пса, коли варити їсти чоловіку їй аж з душі верне, а вночі вона не дає спати і все гризе його за якісь дурниці. Коли ж він нічого заробити не годен, та ще й на всі гори прославився як нікчема, то хіба ж тут до спання, га? Повагом кивнувши, мировий суддя неквапливо взявся до виконання своїх службових обов'язків. Він підсунув до прохачів єдиний стілець і дерев'яний ошинчик, розгорнув зведення законів, які лежали на столі, і пробіг очима перелік статей. Тоді він протер окуляри і підсунув до себе чорнильницю. У кодексі законів, промовив суддя, нічого не сказано про розлучення стосовно до юрисдикції даного суду. Одначе, із точки зору справедливості, Конституції та золотого правила роби іншим так, як ти хочеш, аби вони робили тобі, угода, яку неможливо розірвати, є угодою невигідною. Отож, якщо мировий суддя має можливість одружити якусь парочку, то він, зрозуміло, зобов'язаний за потреби й розлучити її. Наш суд зараз винесе ухвалу про рішення, і я певен, Верховний суд визнає ту ухвалу правильною. Ренсі Білбро видобув із кишені штанів капшучок із тютюном. Із того таки капшучка він витрусив на стіл 5-доларовий папірець. Виторгував за одну ведмежу і дві лисячі шкури, промовив він. Ось то й всі наші гроші.
Встановлена у суді платня за розлучення, промовив суддя, дорівнює якраз $5. І він удавано байдуже запхав кредитку до кишені свого домотканого жилета. Тоді він із великими фізичними та розумовими муками нашкрябав на половинці паперового аркуша ухвалу про розлучення і переписав її дослівно на другу половину. Тоді прочитав Ренсі Білбро та його дружині документ, що давав їм віднині свободу. Цим доводимо до відома усіх, що Ренсі Білбро та його дружина Ерієлла Білбро від цього дня, перебуваючи здоровими тілом і душею, особисто з'явились переді мною і дали обіцянку віднині й до віку не любити і не шанувати одне одного ані в доброму, ані в поганому здоров'ї, не слухатись одне одного і порушити справу про розлучення відповідно до спокою та гідності нашого штату. При цьому ухвали не порушувати, і нехай допоможе нам у цьому Бог. Бенаджа Уідеп, мировий суддя, тут і у окрузі П'ємонт, штат Теннессі. Суддя уже збирався вручити Ренсі один із папірців, але його спинив голос Еріелли. Обидва чоловіки витріщилися на неї. Їхня тупоумна чоловіча природа зіштовхнулася в особі цієї жінки із чимось несподіваним та непередбаченим. Гей, знаття суддя, почекай-но, не давай йому цю бамагу, бо ж іще не все залагоджено. Спершу захисти на мої права. Я ж повинна одержати гроші на прожиток. Де це видано, коли чоловік має розлучення, а жінці й щербатого цента не дає? А я збираюся податися до свого брата Еда на Горбату гору. Отож, мені потрібні черевики, тютюн та іще дещо для дороги. Коли Ренсі вже знайшов гроші на розлучення, то нехай знайде їх і мені на прожиток. Ренсі Білбро аж рота роззявив від несподіванки. Раніше у них і мови не було про гроші на прожиття, але від жінок завжди можна чекати приголомшливих несподіванок.
Мировий суддя Бенаджа Уідеп зрозумів, що і цей пункт вимагає юридичного розв'язання. Проте у кодексі законів не було нічого сказано щодо грошей на прожиття. Однак жінка була босою, а стежка до Горбатої гори була крута і кам'яниста. Отож, Еріелло Білбро, офіційним тоном запитав суддя. У справі, яка оце зараз слухається у суді, скажіть нам, яка сума, на вашу думку, буде справедливою і достатньою для вашого прожитку? Ну, я думаю, промовила жінка, що на черевики та усе інше десь $5. Невеликі гроші, але дочалапати до брата Еда мені вистачить. Названа сума, проголосив суддя, не є надмірною. Ренсі Білбро, за рішенням суду ви повинні сплатити позивачці $5, аби ухвала про розлучення набрала чинності. Ох, але у мене уже нічого нема, тяжко зітхнув Ренсі. Я ж вам усе отдав. У такому разі, додав суддя, люто зиркнувши поверх окулярів на Ренсі, у такому разі вас буде звинувачено у неповазі до суду. Чекайте, я, знаться, от як собі думаю. Якби ж бо ви почекали до завтра, благально мовив Ренсі, то я б, може, десь і нашкріб чи позичив п'ятірку. Хіба ж я знав, що їй треба давати на прожиток? Я ненька ніц не взяв. Слухання справи відкладається, урочисто оголосив Бенаджа Уіддеп. Завтра ви обоє прийдете сюди і виконаєте судову ухвалу. Після чого кожному із вас буде видано свідоцтво про розлучення. Він всівся на порозі і заходився шнурувати черевики. Ге, доведеться заїхати до дядька Заї, вирішив Ренсі. Там і заночуємо. Він сів у свою бідерку з одного боку, а Аріелла залізла із другого. Низенький рудий бик, підкоряючись легенькому удару мотузяних віжок, повільно обійшов півколо, і бідарка поповзла геть, збиваючи своїми великими колесами куряву.
Мировий суддя Бенаджа Уіддеп сидів і далі смоктав бузинову люльку. Під вечір він вийняв свою щотижневу газету і заходився читати. Читав доти, доки видко було, аж поки не посутеніло, і рядки газети почали йому розпливатися. Тоді він засвітив лойову свічку, що стояла на столі, і продовжив читати далі, аж доки не зійшов місяць, сповістивши про те, що прийшов час вечері. Суддя жив у складеній із товстенних колод хатині на схилі горба біля сухої тополі. Йдучи додому вечеряти, він перейшов струмок, що біг між густих лаврових заростей. І тут, назустріч йому із кущів, раптом ступила людська постать і спрямувала у груди рушницю. Капелюх у нападника був низько насунутий, більшу ж половину обличчя знизу закривала якась шматина. «Ану, давай гроші, знаття», – мовила постать. «І ані чичирк, бо я нервовий, палець в мене на гачку так і танцює». «Але у мене тільки $5», затинаючись, промовив суддя, витягуючи із жилетної кишені кредитку. «Скрути їх, знаття», – почувся голос, – «і запхай у дуло». Кредитка була нова і хрустка. Навіть незграбними і тремтячими від страху пальцями її доволі важко було скрутити у рурочку, хоча значно важче запхати у дуло рушниці. «А тепер іди собі, знаття», – сказав грабіжник. Суддя не загаявся, аби скористатися із цього дозволу. На другий день рудий бичок знову притягнув бідарку до дверей суду. Суддя Бенаджа Уіддеп був у черевиках, тому що уже давно очікував відвідувачів. У його присутності Ренсі Білбро дав своїй дружині $5 папірець. Очі судді увіп'ялися у нього. Папірець мав такий вигляд, неначе нещодавно був скручений і застромлений у дуло рушниці. Але суддя мудро утримався від коментарів. Адже будь-якому папірцю у цьому світі може забандюритися, скрутитись і запхатися у якесь дуло. Тож він просто став свідком передачі грошей, а тоді вручив кожному із відвідувачів свідоцтво про розлучення.
Далі обоє лишилися стояти, не знаючи, що й сказати, і мовчки обертали у руках одержані гарантії своєї свободи. Жінка раптом кинула боязкий погляд на Ренсі. То ти зараз на тій бідарці додому?» – сказала вона. Ну, аби ти знав, хліб на полиці, у бляшаній коробці, а шмат свинини я поклала у казанок, аби собаки не дістали. Увечері не забудь накрутити годинника. А ти, знаться, до брата Еда? Запитав Ренсі, дуже тонко вдаючи байдужість. Та до ночі треба було б дістатися. Мабуть, не дуже вони зрадіють, коли я до них заявлюся. Але де ж мені більше подітися? Це світ не близький, тож я уже піду. Ну, попрощаймося, Ренсі, хоч, може, ти й не дуже хочеш прощатися. Я ж не якийсь там пес, знаться, мученицьким тоном промовив Ренсі. Не якийсь я той, щоб, знаться, не захотіти попрощатись. Тож ти хочеш якнайшвидше звідси втекти, то, може, сама не хочеш, абись я прощався з тобою? Ерієлла мовчала. Вона ретельно згорнула 5-доларову кредитку і свідоцтво про розлучення, а тоді сховала обидва папірці за пазуху. Дивлячись на них крізь окуляри, Бенаджа Уіддеп з сумом простежив, як зникли гроші. Суддя міркував про своє і незабаром промовив слова, які свідчили, що він належить до дуже чисельної категорії людей, які здатні співчувати, або ж до значно менш численної категорії, які були видатними фінансистами. Втім, він скаже ці слова пізніше. Поки що ж, друзі, давайте послухаємо розмову подружжя, уже екс-подружжя Білбро. Самотньо буде тобі у старій хатині сьогодні вночі, Ренсі, мовила, не дивлячись на нього, Еріелла. Ренсі Білбро, що розглядав камберлендське пасмо гір, ясно-синє у сонячному промінні, на Еріелу теж не дивився. «А вже ж, самотньо знаться», – мовив він. Та коли хтось дуріти починає і добиватися розлучення, то силоміць його не втримаєш.
Є іще дехто, хто хоче розлучення, сказала Еріела, звертаючись до порожнього стільця. І дехто не хоче, аби дехто залишився. А ніхто й не казав, що не хоче, промовив Ренсі, дивлячись на вікно. А ніхто й не казав, що не хоче. Ох, краще вже мені не баритися, а йти до брата Еда. Тепер ніхто не зможе накрутити того старого годинника, промовив Ренсі, дивлячись у підлогу. Вираз обличчя фермера був непроникним. На ньому не відбивалося жодних почуттів, але він раптом простягнув свою широченну долоню, і тонка засмагла рука Ерієли сховалася у ній геть. На мить душа цієї жінки прозирнула крізь незворушні риси її обличчя, зробивши його прекрасним. Собачня тепер не набридатиме тобі, сказав Ренсі. Цього разу він дивився на дружину. І згоден, я поводився із тобою погано. Пробач мені і накручуй мого годинника ти, Еріело. Моє серце там, у нашій хатині, прошепотіла Еріела. З тобою. Присягаюся, я більше не казитимусь. Їдьмо додому, Ренсі, аби встигнути завидна. І вони обоє повільно попрямували до дверей, геть забувши про мирового суддю. Втім, Бенаджа Уіддеп спинив їх. Іменем штату Теннессі, проголосив він. Іменем штату Теннессі я забороняю вам порушувати його закони і порядки. Нашому суду, звісно ж, приємно і дуже радісно бачити, що хмари незгоди та взаємонерозуміння, які нависли було над вами двома, розвіялися. Але <laughs> суд повинен оберігати мораль і духовну чистоту нашого штату. Суд нагадує вам, ви більше не є чоловіком і дружиною, більше не є подружжям, оскільки вас було розлучено відповідальною судовою ухвалою, і внаслідок цього ви не маєте права користуватися благами матримоніального стану.
Ер'єла геть спала з лиця, зблідла і вхопила Ренці за руку. Що вона чує? Чи не означає це, що вона повинна втратити його саме тоді, коли життя уже добряче навчило їх обох? Проте суд готовий, продовжував далі суддя, скасувати ухвалу про розлучення. Суд перед вами, і він може здійснити урочистий обряд вашого одруження, аби усе стало на свої місця і аби сторони, що позивалися, могли знову набути почесного і благородного матримоніального стану, до якого вони нині так прагнуть. Платня за здійснення згаданого вище обряду в даному разі становитиме рівно $5. Від останніх слів судді у серці Ерієли зажевріла надія. Її рука швидко ковзнула за пазуху і звідти випорхнула і опустилася вільною голубкою на суддівський стіл кредитка. Бліді щоки Ерієли зарожевіли, коли вони знову стояли, тримаючись за руки, і слухали слова, які знову поєднали їх у шлюбі. Ренці допоміг їй залізти у бідарку і всівся поряд. Рудий бичок знову обійшов півколо, і вони, продовжуючи триматися за руки, вирушили в гори. Мировий суддя Бенаджа Уіддеп всівся на порозі суду і скинув черевики. Він іще раз помацав 5-доларову кредитку і запхав її до жилетної кишені. Знову запалив свою бузинову люльку. І в цю мить головною вулицею селища, по-дурному куткудакаючи, знову бундючно прошкандибала зозуляста курка. О. Генрі. Коловорот життя. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!